Україна. Крим це Україна на польський президент, прем'єр але польського і сенату ми наголошуємо, що ми знаємо же перший ми робимо це для того, що ми Крим це, це є прикладом російської зазіхання на території інших країн. І Крим це, це початок агресії проти України. І страждання їх населення Українські громадяни і громадяни Криму а, стали жертвами терору. Кожного дня ми чуємо пов змушені депортації українців до Росії фільтраційні табори, викладання українських дітей і змуш і вимушені усилення, і тортури це, це є на, на це є порушення і це страшні військові злочини. І це ми це визнаємо як злочини військові злочини. і звичайно, вони заслужують серйозного засудження. з даними ми також змушен з вимушена мобілі, мобілізація в російську армію. Це є діями, які і ми знаємо про це. Ми знаємо, ми знаємо про про незаконні референдуми в вересні, де і путін також почав незаконну мобілізацію, і майже 60 тисяч осіб були мобілізовані в російську армію. 90% є етнічними татарами, і такі дії є, є жахливою практикою. Мобілізація є намагає рекрутувати не лише злочинців, але також вона мобілізує громадян без будь-якого тренування, людей без будь-якого досвіду, які будуть помирати на передовій. Пані та панове, ми не можемо покладатися на режим, яка не який не жаліє навіть своїх власних громадян. Ми не можемо вважати, що такий режим буде людяним, і центрально європейські країни постійно застерігали застерігали проворожість Росії. Багато країн намагались. А примирити Росію якось взивати до да її розуму, але але це не дало ніяких бажаних результатів. Вони, вони застосовують терор та бажають рабство багатьом російським країнам. Ми це показало, що що навіть самі маленькі держави, не зважаючи на якісь зусилля, не можуть впливати на Росію. Вони не можуть зупинити її імперські намагання розширитися. Ми повинні Ми повинні вирішити Ми повинні стояти і разом і знайти якісь рішення проти агресивних дій Росії. Ми можемо ми надаємо безперсональну допомогу Україні. і розширюючи всю Європу. Ми хочемо послати чіткий сигнал, що м ми стороні сторонів цій війни. І ми на стороні стабільності і миру, і лише солідарність, тісна робота допоможе нам досягнути цієї цілі. Але що важливо, це те, щоб ми не ми щоб ми не пропиняли наші зусилля. Україна постійно потребує політичної, та ментарної та військової допомоги. І ось чому ми цінуємо позицію країн, які які допомагають і посилюють український військовий потенціал Україна проводить ефективну контратаку на, на сході на Півдні, і і, і всі це, це можливо тільки тоді, коли будуть всі країни НАТО будуть пропорційно допомагати Україні. Пані та панове, це не питання, просто трагічні. Це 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 питання стратегічної відповідальності. Ми ми повинні зупинити Росію, і ми це робимо тільки тоді, коли будемо постійно поставляти зброю Україні. Водночас ми повинні посилити східне, східне крило НАТО і застосовувати санкції. Нам такі форуми є дуже важливими, і сьогодні кримська платформа цей саміт є дуже важливим. Я дуже дякую за цю концепцію. Створення парламентського виміру для досягнення цієї ініціативи. Парламентська дипломатіка це можливість говорити з нашими народами про, про потребу про те, що наш уряд повинен приділяти увагу цьому питанню. Ми ведемо дискусії про фундаментальні геополітичні проблеми, Але ми повинні ми повинні підтримати ці розмови, тримаючи той мандат, який дали нам наші виборці. Я думаю, що обмін думками вийде за межу цієї кімнати і буде діяти на я на користь на якість України. Слава Україні.